І знову привіт, дітлахи! Я так радий вас бачити на каналі RUKAVICHKA TV. А давайте сьогодні будемо вивчати кухонні предмети. Давайте?
Давай.
Тоді поїхали! Це ложка. Повторіть.
Ложка.
Виделка.
Виделка.
Тарілка.
Тарілка.
А це чашка. Повторіть.
Чашка.
Каструля.
Каструля.
Ніж.
Ніж.
Ополоник.
Ополоник.
А це чайник. Повторіть.
Чайник.
А далі склянка.
Склянка.
Сковорода.
Сковорода.
Тертка.
Тетка.
Качалка.
Качалка.
Вінчик.
Вінчик.
Лопатка. Повторіть, дітки.
Лопатка.
Друшляк.
Друшляк.
Молодці, дітки! А ви будете допомагати своїм матусям на кухні?
Так.
Ну ви розумашки. Дивіться інші відео на RUKAVICHKA TV та підписуйтесь на наш канал. Бувайте!